Що все почалось?
Все починалося з малого, а потім все пішло не так. Пішло.
Дякую. Дякую, Романе. Дякую.
Або стандарти в плані журналістики, в плані роботи громадського? Чи у вас...
Я ж казав, у нас є опрацьовані редакційні стандарти.
А етика?
Ну, скажімо, коли Кутєпов і Баштовий викидали в виборчу ніч Тігіпка з вікна, картонного Тігіпка. Це етично було?
А Укрправда дала новину, чекай.
Це етично було чи ні?
Ну, це більш провокативна дія, я вважаю. Просто я хочу у вас запитати, чи ви вважаєте це доцільним і етичним в плані вашої роботи?
Ми намагаємося жити. Та яка фішка? Ми просто такі, які ми є насправді в ефірі. Ми не мажемо морду тональним кремом, як це роблять на каналах. Ми не вдягаємо якісь там костюми на себе, не сідаємо правильно і не виголошуємо промови з суфлера. Це дозволяє тобі бути вільнішим в багатьох речах.
А чи має бути взагалі вся телевізійна журналістика такою? Чи все-таки ця театральність комусь потрібна?
Треба виходити з того, що потрібно кожному, а не комусь там одному. По-народному я не буду казати. Якщо зараз приходить на таку зустріч, яку там поширено в соціальних мережах така кількість людей, це багато насправді. І це значить, що суспільство помінялося значно. Але знову є патерналістське ставлення, що хтось щось зробить, хтось десь там. Ну не я, та? Все набагато простіше в світі, ніж ми собі уявляємо. Ми себе відчуваємо часом безпомічними, що от є система, яку я не здолаю. Я ще раз кажу, варто зробити один маленький крок, але продумати наступні кроки в перспективі, де ви обходите закони, не порушуючи їх, не питаєте дозволу, але робите конкретну справу з конкретним результатом.
Взяли звичайні ящики, там насипали землю і посадили самосад. Так, ви вже знаєте це. Мало того, це все зробили на території російського, ну, там земля належить чи орендована російським посольством. Вони створили місце, де люди абсолютно незнайомі, які живуть на Подолі, вони почали там спілкуватися. Вони там почали збиратися, вони там почали обмінюватися якоюсь інформацією.
Гуртуватися далі. Зараз цей самосад вже досить розрісся, і це все сталося там за 3 тижні буквально. Можливо, варто йти от таким шляхом, обійти, ось не чекати, коли хтось прийде і дозволить, коли прийде, скажімо, як в цьому варіанті Кличко і підпише, і дозволить, і не чекати, поки російське посольство дозволить.
Ти приходиш і кажеш: мені, я нічого не прошу, ось я роблю таку річ, і мені потрібно просто приміщення філармонії. Людина, яка вирішує, кому воно потрібно, кому давати приміщення філармонії, каже, що ні, я тебе не знаю. От, тобто.
Ми свого часу так само хотіли організувати концерти в тій же філармонії. Спочатку нам теж так скрипя душою казали, ну ні, ви там, хто ви такі, хто ви нам так далі. Але ми по чуть-чуть, по чуть-чуть почали співпрацювати з ними стосовно фото, звітів всяких. Спочатку на добровільних заставах, десь через півроку, мало-помалу звернулися ще раз. Можна провести концерт. Вони вже, бачачи наші результати роботи, бачачи те, що ми з ними співпрацюємо, вони вже досить, ну, без ніяких проблем, скажімо так, домовилися і на менших тарифах, так би мовити, за оренду залу і так далі. Вони домовилися про організацію концертів. Після того концерт був успішний, скажімо так, після того ще, скажімо так, легше. Вони вже самі почали звертатися. Привезіть когось, ви знаєте, як це робити, ви знаєте такі от, ну, ви знаєте, як це робити, ми вам довіряємо, є в нас така дата, привозьте, без проблем. Пішли до міського голови, він, скажімо так, маючи вже посилання, не просто так, що ми просто люди з вулиці там чи ще щось, в принципі, проблем ніяких з проведенням не було, тобто допомогли і спонсорами, допомогли постачанням, там, апаратурою і так далі. Тому це не є аж таки так складно, насправді, як здається.
Ми навіть до мера прийшли, він зрозумів, що ми люди не з вулиці. А звідки ви? Ну, з вулиці, ви мешканець цього міста. Просто оце позиціонування, що є мер, і ну хто там на вулиці, хтось, це неправильно, тому що мер, ну, це менеджер міста, якого ви обрали для того, щоб що? Щоб воно функціонувало і було комфортним для вас, мешканців з вулиці. Тому не можна просто приходити, кланятися, цілувати ноги, руки і казати «дайте, будь ласка».
Я працюю з дітками з особливими потребами, і виникала у нас подібна ситуація, як у вас. А нам потрібне приміщення, тому що у нас його немає. Ми таких на благодійних громадських засадах з ними працюємо. І якось ми теж звернулись до юності Буковини, і нам теж не надали приміщення, тому що нам потрібно було перелік таких, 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 таких документів, на які ми не мали часу і можливості. Ми почали ходити по школах, які могли б дати нам хоча б якусь столову, хоча б якийсь актовий зал. Я розумію, що це не такі масштаби, як у вашого концерту, але до чого веду? До того, що вихід завжди є. І якщо ми говоримо про громадянську свідомість і про себе і в суспільстві, то постійно треба працювати над собою і показувати приклад.
Про це просто іншим треба показувати, говорити, ось є рішення, та? Бо ця зневіра, та інші теж скажуть. Варто просто зняти якісь речі на телефон, на планшет, там буде HD якість, добра.
Залити це на YouTube, дайте лінк, дайте контакти людей, ми це покажемо і розкажемо.
Я на радіо працюю.
Тим більше.
Мене цікавить ваша думка стосовно того, наскільки реально реалізувати закон про суспільне мовлення, оскільки зараз іде процес роздержавлення, з часом поки що нас ще фінансує держава до 16-го року, якщо не помиляюсь. Згодом
На жаль.
частка реклами зменшиться з 25 до 5%. Як надалі виживати, ну, якщо ми обласне?
Знайдіть собі роботу. Загальний бюджет цього проєкту 10 тисяч доларів.
10 тисяч доларів.
І все. Ваші бюджети, вони вражають, але у вас там працює мільйон людей. От скільки у вас працівників на УДТРК?
Взагалі 203.
203. Що вони роблять там? Може, це питання до людей, які там сидять по 20-30 років і просто не навчилися щось робити інше. Що?
Просвіту проводити для них. Ну, я не хочу говорити про ходіння в народ, як це було колись за пам'ятні часи.
Яку? А чому ні?
Але треба міняти підхід.
А чому ні? Ну я не можу зрозуміти. Для цього має бути громадськість. Не пасивна і песимістична, а активна і творча. Розумієте? Ми
Але пенсіонери в селі, от моя бабуся Громадське не дивиться.
так навчіть її дивитися.
А вона не буде дивитися, їй то не цікаво, бо Громадське не показує це так, як ви.
Чого? Ну так не можна, це просто апатія називається. От ми думали, яка в нас аудиторія, там планували одне, а потім тобі там літні люди кажуть, дякуємо, там, і кажуть, ми дивимося Громадське, тому що де ви його бачили взагалі? Ну коли не показував Перший національний навіть. Але воно почало ширитися як вірус.
До тебе не прийде, в принципі, прийде.
Так, правильно, тому що він тоді я щось образився. Якщо вже міністр, то що ж ти ображайся, не ображайся, йди сюди. Це ж його робота.